Kuru. <laughs> Чисте відкриття катедрального собору преображення господнього української греко-католицької церкви відбулося ще у 2012 році. Та територія біля храму не впорядкована належним чином і до сьогодні. На це потрібна чимала сума. Та поступово церковне подвір'я взялися облагороджувати представники благодійного фонду. Покуття плануємо зробити стоянку, усе одіти бордюрами, клумби завести чорнозем. І є там дитячий майданчик, який ми також плануємо зробити там покриття його також е, е, облагородити. Вже до Великодня тут планують зробити чимало викласти бруківку з однієї сторони подвір'я до дитячого майданчика, який, до слова, теж встановили благодійники з фонду покуття. Також центральні сходи собору облицюють закарпатським каменем. Підйом на сходах, там все має бути одіти в Закарпатським каменем. Зверху ми плануємо поставити гранітні також плити. Все гарно там у благород. На роботи благодійний фонд покуття виділив 180 тисяч гривень. Благодійники кажуть, це не останні дії з благоустрою храмового подвір'я. Є, які вони планують профінансувати?